Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Євген Перебийніс, директор департаменту інформаційної політики ем зе ес України. Будемо говорити про останні події, тим більше, що поки ми розмовляємо тут в студії, в Брюсселі тривають тристоронні перемовини, тристороння зустріч Україна, Росія, Є С. Про що в ці хвилини може йти мова і, власне, на яке рішення після цієї зустрічі ви сподіваєтеся?
Проходять консультації між Україною, Росією і Європейським Союзом.
В царині імплемента... підготовки до імплементації.
Так, щодо імплементації угоди про асоціацію, яка була підписана.
Угу.
Власне, це, ці консультації відбуваються на прохання і за ініціативою Росії, і ми це підтримали, оскільки, як відомо, в Росії існують побоювання, з нашої точки зору, абсолютно безпідставні, що коли наша угода з Європейським Союзом вступить в силу, це створить економічні проблеми і торговельні проблеми для Росії. Вони бояться, що товари, які без мит хлинуть на український ринок, можуть прямувати далі в Росію, і це створить для них проблеми.
Так, ми, ми тут жартували, що в такий спосіб, за допомогою таких перемовин і можливих кроків Росія хоче захистити росіян від якісного європейського продукту. Але, власне, як ми можемо гарантувати, що дійсно не з'явиться та продукція, яка не мала би, європейська продукція, яка не мала би права перетинати кордон?
Ну, власне, це і йде мова про імплементацію. Є в міжнародній торгівлі є досить потужні і надійні механізми, щоб такого уникнути.
Угу.
Тобто є Світова організація торгівлі, є сертифікати походження товару і, власне, ну, це дуже спрощений, спрощене уявлення, що от сюди прийшли товари і вони завтра просто будуть вивозитись вагонами в Росію. Між Україною і Росією є кордон, є митниці, де чітко можна контролювати по сертифікатам походження товарів. Тому ці побоювання абсолютно безпідставні, але...
Ну, вони бояться контрабанди так званої, так?
Ну так, ну контрабанда може існувати в будь-якій ситуації, чи є угода, чи не є угода. Тому ми готові терпляче Росії це роз'яснювати разом з Європейським Союзом, що, власне, сьогодні в Брюсселі відбувається. Наш міністр Павло Клімкін проводить переговори з російського боку, це міністр економіки Російської Федерації. І ми сподіваємося, що нам вдасться зняти ці побоювання Росії щодо цієї угоди. Хоча вони, мені здається, не так лежать в площині економіки і торгівлі, як все-таки якісь ірраціональні оці от відчуття з боку Росії, що Україна от виходить з їхньої сфери, сфери впливу.
Вплив, з території впливу.
І оскільки пояснити це такими мотивами Росія прямо не може, ну то шукаються от, от, от такі зачіпки, що це нібито вплине на економіку. Ну, це абсолютно не відповідає дійсності.
Ну, між іншим, в Росії дуже багато союзників серед європейських дипломатів. І тут час, час від часу українським дипломатам дорікають в тому, що вони насправді останній час працюють рупором Європейського Союзу, пояснюють, що насправді мають на увазі європейські дипломати. А тим часом Росія от плідно співпрацює з дипломатами європейськими в різний спосіб, там різні варіанти обговорюються. Однак, чи можете ви дійсно констатувати, що ем, наші дипломати ну, ем, не, не дуже ефективно ведуть роботу щодо організації і, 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 і впливу на, на російських дипломатів, зокрема?
Ну, я б тут не погодився, тому що якщо ми подивимося на результат, ми, і результат, я маю на увазі позиція Європейського Союзу, то вона абсолютно однозначна. Позиція Європи на стороні України.
То, та ніби, нібито так виходить, але коли мова заходить про голосування щодо подальших кроків і введення санкцій, і, і ясна річ, більше економічних, аніж політичних, щодо Росії, щодо дій Росії по відношенню до України, то тут виникають дуже багато питань.
Ну, подивіться, дві, дві хвилі санкцій вже були, два етапи санкцій.
Так.
Зараз мова йде про третю.
Угу.
Звичайно, я не буду приховувати, що е, тут позиція Європи не є такою вже однозначною, однорідною.
Однорідною, так.
І тут треба, ну, це сприймати нормально, оскільки ми пояснюємо це тим, що Європейський Союз це не, це не є якийсь єдиний організм.
А як ви це пояснюєте? Чому?
Це двадцять вісім країн, кожна своєю позицією, кожна своєю історією відносин, в тому числі і з Росією, кожна своїми економічними інтересами в Росії.
Угу.
І природньо, і що деякі країни, які, які мають тісні відносини з Росією, вони, ну, що тут приховувати, вони не хочуть більш серйозних санкцій, оскільки це вплине і на них самих.
Так. Ну, а чи є в кишені українських дипломатів такий додатковий джокер переконання, щоб схилити їх на, на бік України?
Звичайно, що ми працюємо з нашими партнерами на щоденній основі, доводимо нашу позицію, доводимо правильність нашої позиції. І, врешті-решт, позиція Європейського Союзу, незважаючи на різні підходи, вона все-таки, врешті-решт, стає, стає єдиною позицією, якої дотримуються всі. На етапі переговорів, на етапі консультацій різні країни висловлюють різні думки. Але коли вже всі країни дійшли якоїсь спільної думки, то е, ті рішення, які прийняті, вони виконуються.
Питання викликає лише, лише введення санкцій щодо ситуації, пов'язаної зі Сходом. Чи питання були також і до, щодо е, визнання анексії Криму?
Щодо визнання анексії Криму, е, немає жодної розбіжності у позиції Європейського Союзу.
Угу.
Вона е, однозначна і однорідна. Е, Європейський Союз і, і всі, відповідно, країни, які входять в Європейський Союз, не визнають е, анексії Криму і е, продовжують вважати е, Крим територією України, як і переважна більшість інших країн світу. Це довело голосування на Генеральній асамблеї, де ми отримали сто голосів в підтримку, і тільки одинадцять країн проголосували проти, включно з самою Росією, декількома її сателітами і декількома диктаторськими режимами.
Угу.
Тому тут абсолютно немає ніяких питань.
Ну, і, власне, повертаючись щодо подій на Сході, ви вірите в те, що, можливо, знову наступні кроки щодо застосування санкцій відносно Росії? другого липня Клімкін зустрічався з Лавровим. І ясно, що річ за цими дипломатичними зустрічами стежить весь світ. Є розуміння того, що без санкцій не обійтися?
У нас таке розуміння є, що без санкцій зараз уже не обійтися, тому що Російська Федерація вже протягом чотирьох місяців демонструє абсолютне небажання деескалювати ситуацію на Сході.
Так.
Навпаки, вони роблять все для того, щоб загострити цю ситуацію.
Угу.
Насилають нам бойовиків, насилають зброю, насилають важке озброєння. Чи є таке розуміння в Європі, в Європі щодо саме третього етапу санкцій, посилених секторальних санкцій? Поки що немає. Але ми все-таки сподіваємося, що до шістнадцятого липня, коли відбудеться Європейська Рада, тобто зустріч, саміт Є С на рівні глав урядів, що таке розуміння все-таки викристалізується в Європейського Союзу, оскільки ну, ми не бачимо зараз іншого шляху вплинути на Росію, ніж посилення санкцій.
Угу. Ну, чи не, не менш дієвий крок – це все ж, все ж таки можливі перемовини і перемовини на вищому рівні. Чи не вважаєте ви, як досвідчений дипломат, що рішення про е, відкликання українського посла з Росії – це була стратегічна помилка? Я не знаю, це зробив прем'єр Яценюк, чи хто припустився цієї помилки. Тому що у такий спосіб, ну, власне, ви, ви позбулися ще одного можливого джерела для встановлення хоча б якихось стосунків з країною, яку ми донедавна вважали що своїм стратегічним партнером.
Знаєте, справді це був непростий крок. І багато хто е, вимагав навіть більшого, вимагав розриву дипломатичних відносин. Е,
Ну так, це були перші дві доби цього войовничого вторгнення, та й коли мова ж є такі думки, так?
ні, навіть досі, навіть досі багато людей, багато політиків вимагають розриву дипломатичних відносин. Ми на це не пішли. Хоча Я вам скажу, коли фактично ми перебуваємо, ну, я б не сказав у стані війни, але агресії з боку Росії, неприкритої агресії, тобто в нас відібрали частину території, в нас намагаються відколоти ще частину території.
Ну, про, так.
В таких випадках не можна не реагувати на дипломатичному рівні. Ми відреагували на, я, я б сказав, на найменшому можливому рівні, це відкликання посла для консультацій.
Але, ну, але ми втратили важелі впливу, тому що про нашого посла кажуть, що він, напевне, ну, напевно, а, а, абсолютно точно міг, міг, його зустрічали в Кремлі, він міг доносити певні меседжі, і, і, і ми мали, мали би таке джерело, джерело інформації.
Ми не втратили можливість доносити ці меседжі. Наше посольство працює в Москві.
Угу.
Звичайно ж, це не рівень посла, але я не думаю, що в умовах, коли Україна перебуває в стані агресії з боку Росії, перебування нашого посла в Москві було б доречним.
Угу. Ну, власне, наше посольство в Москві все одно працює.
Працює, там працює тимчасовий повірений.
Угу.
Ми скоротили і кількісний склад працівників посольства, але люди працюють, вони
Угу. А за яких умов наше посольство в, у повному складі могло би почати, розпочати знову роботу в Росії?
за умов, коли припиниться агресія, за умов, коли ми повернемо Крим, і за умов, коли Росія почне рівноправний, цивілізований діалог з Україною.
Угу.
Я думаю, що тоді ми повернемося до нормальних відносин, і ми до цього прагнемо, і ми це, до цього закликаємо Росію. Поки що, ну, ті реальні дії, які ми зараз бачимо з боку Росії, не свідчать про те, що вони цього бажають.
Ну, я хотіла би, щоб ви таку професійну оцінку дали перемовинам, які тривають між представниками української влади в особі екс-президента Леоніда Кучми і сепаратистів, які поки що лише на своїй території зустрічаються, ну, поки що під, на тимчасово підконтрольній їм території. Факт виходу з Віктора Медведчука з цих перемовин, як ви оцінюєте? Ми втрачаємо чи, чи все ж таки ми виграємо, і навіть в царині проведення перемовин?
Знаєте, я хотів би тут трошки пояснити ситуацію. Існує е, контактна група, е, до якої входять три сторони. Україна, на даний момент її представляє е, екс-президент Леонід Кучма, е, О Б С Є, е, яку представляє е, посол Хайді Тальявіні, і Росія, яку представляє е, посол Зурабов.
Угу.
В принципі, оце є офіційні представники. Всі інші представники, які час від часу беруть участь у засіданні цієї групи, це тимчасові учасники, які, яких та чи інша сторона запрошує для того, щоб вдалося, скажімо, сконтактуватися з тими сторонами, які реально контролюють, скажімо, якісь населені пункти чи якісь території, і домовлятися про складення зброї, про звільнення заручників, тобто про, про такі предметні речі, які сьогодні стоять на порядку денному і які чітко прописані в мирному плані президента України.
Просунутися, та, хоча б, та. Угу. Угу. Ну, ви бачите певний ефект від цих перемовин?
Ефект поки що насправді його немає, тому що ми зробили перший крок. Ми, президент України оголосив про припинення, одностороннє припинення вогню. І це був крок назустріч іншій стороні, в першу чергу Росії, для того, щоб вона змусила підконтрольних їм людей на сході України зробити крок у відповідь. Цього ми не побачили, навпаки, загинуло дуже багато наших хлопців.
Угу. Ну, а що це може означати? Що Росія не контролює тих людей, яких озброїла? Давайте ми більш детально в наступній частині нашої програми. Я нагадаю, що Євген Перебийніс, директор департаменту інформаційної політики М З С України, сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу T V I. Залишайтесь з нами. Євген Перебийніс сьогодні висловлює свою окрему думку на останні події в Україні. Ну і, ясна річ, ми про ситуацію на Сході також не могли не згадати. Отже, виходить, що перемовини, які відбуваються, це вже буде третій раунд перемовин. Ми говоримо про перемовини, які з боку української влади очолює екс-президент Леонід Кучма. І ви вірите в те, що дипломатичним шляхом можна вирішити це військове протистояння?
Ну, я, мабуть, був би не дипломатом, якби я не вірив, що можна шляхом переговорів і мирним шляхом вирішити ситуацію.
Так.
Звичайно ж, ми до останнього сподіваємося, що це можна вирішити мирним шляхом.
Угу.
Але той досвід, який ми маємо вже з одностороннім припиненням вогню, свідчить про те, що більше робити односторонні такі дії немає жодного сенсу, тому що ми втрачаємо наших людей. Переговори зараз мають тривати паралельно з антитерористичною операцією. І ми, Україна готова в будь-який момент припинити застосування сили, тільки якщо це зробить і інша сторона, тобто двостороннє припинення застосування сили.
Угу. Ну, а як ми бачимо, інша сторона демонструє небажання йти на, на будь-які компроміси. Ну і факт захоплення бойовиками льотчиці Надії Савченко, яка зараз перебуває в СІЗО в Росії. А, ну, тут важко взагалі шукати якогось пояснення, тому що ми знаємо про те, що Савченко перебувала, по суті, в полоні. У який спосіб її вивезли в Росію? Чи ці факти вже вам відомі? Я знаю, що ви з родиною сьогодні, Наді, зустрічалися, і скажіть нам, в, які, в яких умовах вона перебуває зараз?
Ну, на жаль, на, в нас обмаль інформації про те, в яких умовах вона перебуває, оскільки е, наш консул зараз, е, консул з Москви, маю на увазі, перебуває в Воронежі і вже в другий день намагається зустрітися з Надією.
Не може зустрітися.
Е, Він має для цього всі можливі е, на його стороні міжнародні е, конвенції, оскільки консул має право зустрічатися зі своєю громадянкою затриманою, а держава, яка затримала громадянина, зобов'язана, зобов'язана, причому негайно надати право консулу зустрітися.
Угу. А в, Вор... а в Воронежі є українське консульство? Чи він приїздить?
Ні, ні, він приїхав з Москви.
Звідки? От бачите, якщо б був посол, от повертаючись до того питання, можливо, це би не ускладнювало так можливість зустрічі, чи ні?
Ні, ну консул він є, консул це зустріч, посол, як правило, не, не зустрічається з, з громадянами.
Ну, посол міг би впливати і пришвидшити цю зустріч.
Я думаю, що в нас є достатньо механізмів доносити нашу точку зору до Росії, але проблема ж не в цьому.
Так.
Навіть якби був посол, позиція Росії абсолютно суперечить зараз в багатьох питаннях і в цьому конкретному також всім нормам міжнародного права.
Угу. На якій підставі консулу відмовляють побачити Надю Савченко?
Поки що нам навіть не пояснюють, на якій підставі відмовляють. Так само, як, до речі, з іншим затриманим Олегом Сенцовим.
Угу.
Теж уже два місяці консул не може зустрітися і нам нічого не пояснює. Тобто абсолютно такий волюнтаристський підхід Росія демонструє, абсолютне ігнорування норм міжнародного права, при тому, що ми російському консулу завжди даємо можливість зустрічатися з затриманими громадянами Росії. Тут немає абсолютно ніякого розуміння, але ми будемо домагатися. Президент України поставив чітку задачу і Міністерству закордонних справ, і правоохоронним органам зробити все можливе для звільнення, звільнення Надії Савченко, і ми це будемо робити.
Зі слів мами стало відомо, що Надії Савченко було надано послуги російського адвоката, а адвоката, послуги якого швидше за все буде сплачувати російська сторона. Питання надання адвоката, чи ви розглядаєте це додаткової, додаткової допомоги?
Так, цей адвокат буде змінюватись, в тому числі і президентом поставлено доручення міністерству знайти іншого адвоката. І зараз, я думаю, ближчими днями у Надії Савченко буде інший адвокат, якому ми будемо сто відсотків вірити, що він справді буде захищати її інтереси, її права, а не підігрувати спецслужбам Російської Федерації.
Угу. Ну, а, власне, доля тих людей, які в пошуках кращого життя ризикнули поїхати в Росію, чи їхня доля відома вам, чи наше міністерство відстежує долю таких людей, їхніх родин?
Ну, звичайно ж, задачею на наших консульських служб, у нас кілька є генеральних консульств на території Росії, це сприяння нашим громадянам, які перебувають за кордоном. Якщо вони потрапляють в якусь неприємну ситуацію або, не дай Бог, якусь біду, то це першочергова задача консула їм допомогти. Інша справа, що ми повинні знати про те, що, що з ними щось сталося, тому що, ну, не можна, немає інструментів відстежувати десятки тисяч, сотні тисяч громадян.
Що вони перед... Угу. Угу.
Тому ми завжди закликаємо наших громадян, в першу чергу, якщо щось з ними стається, обов'язково мати при собі телефон нашого найближчого консульства і обов'язково подзвонити і повідомити про свою проблему, і ми зробимо все можливе, щоб їм допомогти.
Угу. Угу. Що стосується перебування України в лавах Ес ен Де, тому що ви кажете про те, що як, як такого членства у нас не було, однак ми головували донедавна, аж допоки припинили своє головування. А, чи розраховує, власне, наше міністерство, чи воно прагне встановлення якихось тісних стосунків, тим більше, що ми бачимо насправді неабияку підтримку деякі представники країн Ес ен Де, і, і навіть в обличчі Лукашенка ми почули цю підтримку. Як ви це можете пояснити? І, власне, ви, ваша дипломатична інтуїція, що вам підказує? Чи є майбутнє в такого об'єднання, як Ес ен Де?
Ви знаєте, ми на початку цього року, на жаль, переконалися в тому, що ця організація є неефективною і в першу чергу з точки зору того, що вона мала б зробити, захистити Україну від агресії також члена Ес ен Де. Організація, ми звернулися до Ес ен Де для того, щоб одразу ж після перших ознак агресії Росії зібратися і висловити свою позицію. Вони відмовилися. Після цього ми е, припинили е, своє головування е, в Ес ен Де і сказали про те, що будемо розглядати можливість е, е, і полишення нами, скажімо, цієї організації. Поки що такого політичного рішення не прийнято. Але, наскільки я знаю, що зараз і в Верховній Раді є зареєстровані законопроекти, які говорять про, про повний вихід України з С Н Д. Ми, як Міністерство закордонних справ, будемо діяти в, в тих рамках, які ті, і працювати над тими задачами, які перед нами поставить як Верховна Рада, так і президент України, який здійснює керівництво зовнішньої політики.
А от я хочу, щоб ви, якщо така є можливість, то якщо у вас вже є інформація, щоб ви прокоментували можливість створення за ініціативою Європейського Союзу консультативного такого механізму між Україною і Росією для реалізації угоди про асоціацію. Дійсно, наскільки необхідним є для нас, для, для України присутність там Росії? От ви кажете, що сьогодні ваші колеги будуть переконувати, пояснювати, ну і вгамують цей неспокій, та, з боку російської сторони. Якщо, власне, буде така установа працювати, який, який сенс? Росія завжди буде ставити питання, ми завжди будемо пояснювати.
Ні, ну, задача, основна задача такого механізму для нас в тому, щоб зняти всі проблеми, всі питання у наших торговельних відносинах з Росією, тому що це великий ринок для нас.
Чи Росія вимагає припинення чи торгових стосунків з Україною, чи, власне, обмежує знову в постачанні певного, певної низки товарів?
Звичайно, час від часу Росія вживає таких от дискримінаційних заходів щодо українських товарів, абсолютно необґрунтованих, але вона говорить про те, що якщо ви почнете реалізовувати, вступить в силу вже і почне працювати угода з Європейським Союзом, то тоді будуть застосовані більш сильні заходи, які обмежать значною мірою нашу торгівлю.
Угу. Угу.
І справді це болісно вдарить по наших товаровиробниках і експортерах. Тому ми хочемо цього запобігти. І ми говоримо про те, що ці побоювання не обґрунтовані, немає, немає жодних причин цього боятися. Ну, ми сподіваємося, що нам вдасться домовитися з Російською Федерацією, щоб вони цих заходів не вживали. Якщо ж вони все-таки на це підуть, то це буде лише означати те, що політика там превалює над економікою, тому що жодних економічних передумов для цього немає.
Ну, ці спроби вести з боку Росії проти України торгівельну війну, чи вони пожвавляться, ці спроби, одразу після ратифікації угоди, і чи не сприятиме Росія тому, щоб тут затягувати ратифікацію, тому що на початку президент навіть сказав, що, можливо, ратифікувати у асоціацію буде вже новий склад парламенту. Це означає, що навіть восени не факт, що ратифікація ця відбудеться. Чи змінив президент свою думку?
Ну, аж ніяк е, наша позиція щодо ратифікації не е, має і не буде залежати від позиції Росії. Ми, е, Україна в цьому питанні е, е, буде керуватися виключно інтересами е, нашої держави. І не для того ми підписували угоду, е, щоб її, щоб вона не вступила в силу. Вона, звичайно ж, ближчим часом вступить в силу, і ніхто жодним чином затягувати з ратифікацією не буде. Ми зараз знаходимося на завершальному етапі оформлення пакету документів для передачі президенту України, який після того, як отримає вже законопроект відповідним чином оформлений від М З С, передасть цю угоду на ратифікацію до Верховної Ради. Я думаю, що це має відбутися найближчим часом.
Найближчим часом це до початку осені чи, власне, восени?
Я, звичайно, сподіваюся, що до початку осені.
До початку осені.
Так, звичайно.
Ну і, і тепер вже ще, ще раз повертаючись до долі Наді Савченко, ви сказали, що сестра і мама та була, були в Києві, з вами зустрічалися. Чи в них є ще якась інформація, чого сьогодні Надя потребує і, власне, як би ми могли сприяти звільненню Савченко?
Ну, ми одразу ж, коли дізналися про те, що Надія потрапила до Росії, ми одразу ж зв'язалися з родиною, в першу чергу з її мамою.
Вони зараз в Києві тут перебувають.
Зараз вони в Києві, так, і ми разом з ними радимося, як ми, що ми можемо зараз зробити для того, щоб звільнити Надію.
Угу. Дякую. Я до цього питання повернулася, тому що я сподіваюся, що ми разом будемо стежити за тим, за, за що відбувається, і, власне, за долею Наді Савченко. Я дякую за те, що ви знайшли час і спілкувалися сьогодні. Я могла поставити питання, які турбують найбільше наших глядачів. Нагадаю, що Євген Перебийніс, директор департаменту інформаційної політики М З С України, висловив сьогодні свою окрему думку в ефірі каналу T V I. Дякую за довіру до T V I. Зустрінемося завтра. Всі ж на все добре. Дякую.